Старокостянтинівська громада почала роботи на будівельному майданчику. Ось зараз голова громади видовбує першу ямку для того, щоб зробити огорожу будівельному майданчику.
Ця камера працює?
Виключи камеру потім.
Як?
Нажала на червону кнопочку. Володимир Олійник, рідновір із Санкт-Петербурга, приїхав допомогти нам в будівництві нашої святині. Куди пішов? Дома.
Ну, слухай, коротше, я приходжу, тобі я говорю, там не записують чоловіка. Так, я це я так, давай. Це рідня оцього Павла. Її донька замужем за хлопцем оцього Павла.
Ось ми бачимо, робота ведеться. Перша частина паркану вже стоїть. Ось голова громади Старокостянтинівської разом з Олійником Рідновіром задовбують іншу дірку. Будуть ще один стовпчик ставити. І так робота почалася. Ось і наш пан Радослав з лопатою ходить.
Приступаю до роботи.
Да. Ми бачимо, ведуться роботи на будівельному майданчику святинної хати рідної української національної віри. Кипить робота на рідновірській ділянці в місті Старокостянтинові. Ось на будівельний майданчик. Хлопці риють фундамент. Пан Сергій працює лопатою. Пан Володар з Красилівської громади. І наші рідновіри. Володимир.